Яскравий та насичений подіями травень обіцяють вінничанам та гостям міста у Офісі туризму Вінниці. Одразу вісімнадцять екскурсійних турів та проєктів підготували для поціновувачів мандрівок та історичних цікавинок. Серед них п'ять прем'єрних новинок, дві середмістям та три Вінниччиною. У переліку програма «Трамвай часу», етномандрівка «Коло Ямполя», в якому відвідини палаців, місць сили, музеїв ремесел. Любителям цікавого пропонують пізнати Вінницю за сто хвилин або ж долучитись до екскурсії підземеллями міста. А для дітей та молоді розробили програму «Середньовічна Вінниця».
Враховуючи великий попит молодіжної аудиторії на інстамандрівки, ми розробили інстамандрівку з дегустацією вина, яка відбудеться вже в кінці травня, тому слідкуйте за нашими новинками. Це мандрівка на Вінницькі Мальдіви та Подільську Швейцарію.